СБУ на Волині зловила ще одного ворожого пропагандиста. Правоохоронці встановили, що мешканець Донеччини після повномасштабного вторгнення військ РФ в Україну втік на Волинь. 40-річний чоловік знайшов прихисток у селі поблизу Луцька. Перебуваючи у відносній безпеці, зловмисник систематично висловлювався на підтримку збройної агресії РФ проти України, погрожував місцевим мешканцям покараннями від збройних формувань РФ та постійно очікував прихід руського міра на Волинь. Окрім того, пропагандист погрожував місцевому священнику, його родині та прихожанам. Постійно погрожував висловами на кшталт «После прихода россиян все нацики и представители восточных областей, которые их поддерживают, будут уничтожены. Будем резать вас, уничтожать вас, издеваться над вами, вашей семьей, всеми нациками и священниками». Тепер за такі слова сепаратист відповість сповна. СБУ повідомила чоловікові про підозру.